Так, добрий день, шановне панство, 10 січня, і вирішив я сьогодні створити нову сім'ю. Тепер дивіться, що в нас буде. Самочка. Зараз розкажу вам про хто з ким буде. Самочка, то від сірого самця, дочка. Вона одна, самка народила 5 нутринят, одна самка, 4 самця. І сам батько її більше 13 600 чи 700 мав, максимальна вага була. От. Її зараз 5 місяців 20 днів, і вона піде до самця. Самець на півроку старший від неї. Ось жовтий самець накінець-то дочекався. Йому в лютому буде через місяць рік. Зараз йому 11 місяців, самці 5, 5 і 20 днів. А йому 8,5 місяців, якщо, ой, 10,5 місяців, якщо точно. І зараз я буду ловити самочку. Для того, щоб зловити нутрій, я використовую ось таку по-російськи тьортка, не знаю, як по-українськи. Я беру, ось дивіться, бачите, отак о, самочку, рот, закриваю мордочку і запихаю руку до хвоста, щоб зловити її. То така техніка безпеки в мене, щоб не вкусили нутрії. От, і ви теж, які б нутрії не були, все рівно то можна, якщо поодинокі, то можна і так зловити, що я зараз буду пробувати робити. Опа, бачите, чуть мене нутрія не вкусила за руку. От, але в принципі, бо я знімати і ловити так одночасно не можу. А тепер дивіться, самець і самка. Самка відносно велика. Ну, я на ваги її не кидав. Так, що будемо відслідковувати, що буде. Самець від самця, що мав 15 кілограмів при забої 200 грам. Утримував я його трошки-трошки, економлячи на кормах, бо то, що я йому норму давав, то він в моменті то все з'їдав. Зараз будемо дивитися, що то в них буде. Завжди бажано кидати самку до самця.
Ну, все, зараз буду давати їсти, і хай вони собі займаються. Ну. Все, дякую за увагу, до побачення.